Які вони бюджетні планшети? Ну і чи можна це й назвати хорошим вибором за сім плюс тисяч гривень? Ось така от вартість зараз бюджетників. Давай зацінимо Lenovo Tab M десять третього покоління. Що ж він може запропонувати? По дизайну питань нема, все гарно і стримано. Ззаді помітно, як його розділили на більшу металеву частину та меншу, яка з приємного на дотик пластику. Але, напевне, все ж краще було повністю зробити з металу. Планшет тонкий, вісім з половиною міліметрів, легкий, чотириста шістдесят грам і в руці комфортний. Дивлячись на нього і те, як розташовані всі роз'єми, органи керування і динаміки, то розумію, що його використання планували тільки в горизонтальному положенні. І тільки однією стороною. Коли його тримаєш ось так от правильно, то з правої сторони є слот для карти пам'яті в моєму випадку, бо це Wi-Fi версія, а у ел ті і версії буде ще й місце під сім-карту. Далі порт Type-C, три і п'ять міліметровий джек і мікрофон. Зліва це кнопка живлення і качелька регулювання гучності, зверху це два динаміки, а знизу нічого. Чисто. По екрану то це ай пі ес-матриця на десять і один дюйма, розширення Full ейч ді, а по яскравості то для приміщення чудово, а от для вулиць і особливо яскравого сонця буде маловато, бо тут всього триста двадцять ніт. Що зразу кинулося в очі, так це засвіти екрану при включенні на чорному фоні. Далі вже після налаштування відкрив чорний фон і дійсно, по боках вони присутні, але сподіваюся, що це тільки на даному екземплярі вони так яскраво себе проявляють, так як він, ну, якби не новий сам по собі планшет. Але така штука є відносною нормою для ай пі ес матриць, просто десь більше, а десь менше. Також в ньому присутні камери. Як на мене, то вони обидві такі собі, як я називаю, аби було, бо їм потрібно багато світла. Ну а при поганому освітленні це просто каша. І навіть кадри просідають у відео.
Ну, а що стосується вебки, то ось так от будете виглядати, якщо будете вести якісь відеодзвінки. Мікрофон знаходиться ось тут справа зверху. Зараз я попробую його закрити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я його закрив, мало тут, напевно, чути. При поганому освітленні, відповідно, буде ось так от видно. Та, звичайно, якби трохи каша. При ще гіршому освітленні буде ще більша каша. Ну, але, я думаю, для відеодзвінків взагалі з головою.
По характеристиках, то в моїй моделі це чотири гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири гігабайти накопичувача, але також він може бути ще у версії три тридцять два та чотири сто двадцять вісім. Також у ньому стоїть якийсь дивний процесор Unisoc T шістсот десять. Назва, звичайно, страшна, але я стараюся на таке не реагувати зразу, а дивлюся, що він може запропонувати. І з іграми йому важкувато. Ну тобто як, в залежності від ігор, звичайно, але той самий паб йому дійсно дається важкувато, навіть на самих низьких налаштуваннях. При цьому питання не просто якби в графіці, а найголовніше у реагуванні на дії. Це все відбувається з легкими ривками і так ніби з затиком легким. По початку, в принципі, все нормально, але чим довше граєш, тим більш некомфортно стає. І це особливо для онлайн-стрілялок буде критичним недоліком, Тому для таких якихось суперважких ігор він, напевне, не підійде. А от для більш простих ігор, в принципі, там ніяких проблем я не помітив. Ну але на то вони і прості. Коротше, планшет я би не сказав, що прям ігровий. А всі інші повсякденні завдання він виконує взагалі без проблем, як от там той серфінг в інтернеті чи перегляд відосів. Ну і для аудіоконтенту потрібні динаміки. Їх тут два, і вони себе досить дивно ведуть. Бачите ззаді ось цей надпис Dolby Atmos. Ця штука йде як додатковий функціонал, який потрібно включати. Хоча я кажу, що у випадку даного планшету ця функція має бути по замовчуванню включена, без змоги її виключити. Я спробую передати це зараз, що я маю на увазі. Якщо мені вдалося передати ось цю колосальну різницю, то думаю, ви мене зрозуміли. Якщо її виключити, то це просто неможливо слухати. Таке враження, що тут динаміки, як у якогось девайсу за п'ятсот гривень. Але якщо включити цей Dolby Atmos, то звук просто в десятки разів кращий. Тому просто ні в якому разі не можна її виключати. І взагалі, я би її краще включив і забрав взагалі зі шторки. Що стосується прошивки і оболонки, яка використовується тут, то вона схожа на чистий Android, але з такими малесенькими капельками і нотками від Lenovo. Так що любила робити та сама Sony, але бачу, вона зараз від цього відмовилась. І сподіваюсь, що тут те саме з часом відбудеться. І неприємно здивувало, що хоча ця моделька дві тисячі двадцять другого року йде з коробки з Android одинадцять, але це все? Ау, Lenovo, вже Android тринадцять вийшов, чого спите? Може, у вашій країні війна? Що ви не робите свою роботу? Чи не бачите, що українців, наприклад, пофіг на орків? Країна не зупиняється і далі працює. А ви що? Де оновлення? По автономності, то тут батарея на п'ять тисяч міліампер. І здавалося б, що цього мало бути мало. Але на ділі тримається дійсно дуже непогано. При лайтовому використанні то він протримався сім днів при майже трьох годинах екрану. І ще було сорок відсотків. При більш серйозному і змішаному використанні, коли я грав там годину сорок пабг і потім ще дивився відоси, то вийшло п'ять годин екрану. І ще було двадцять шість відсотків. Що при звичайному використанні без ігор особливо буде спокійно сім-вісім плюс годин. І це просто прекрасно. Якщо розглядати модель у модифікації три тридцять два, вартість якої від семи тисяч гривень, то вроді непогано за ці гроші, хоча і якби це дивно не звучало в даний момент для нашої країни. А от якщо чотириста шістдесят чотири і чотириста двадцять вісім, то там вже є кращі модельки навіть від тієї ж Lenovo. Там, наприклад, ем десять плюс також третьої генерації, та навіть ще кращий пі одинадцять. Також в даній моделі могли б хоча б додати якийсь сканер відбитку, наприклад, у кнопку блокування. Коротше, якийсь трошки дивний девайс, і таке враження, що створений для того, щоб ви такі глянули на нього і подумали: о, так тут ще тисячу докинути і можна кращий взяти. Якось так. Зараз я би сказав, що прям трошки тугувато у світі планшетів, та й багато хто з вас каже, якщо планшет, то тільки iPad, Але прям для вас супер надважливе завдання. Накидайте у коменти варіанти до десяти тисяч гривень, які будуть кращі за цей. Давайте зацінимо вашу експертність. Ну а тут будуть ще інші цікаві відоси. До зустрічі!